Привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо виживати в Ікеї. А саме в криваву ніч. Я вже засняла відео, яке ти можеш побачити на моєму каналі. Я засняла там, як я будувала цей шикарний будинок, тому якщо тобі цікаво, переходь та обов'язково дивись. Ну а сьогодні ми будемо виживати в криваву ніч та в туманний день. Звичайно, перед цим днем потрібно дуже потрібно запастися їжею, бо, ну, якби, тут все зрозуміло, дуже буде складно виживати. До речі, я ще так захотіла спробувати, щоб можна. Я граю з подружкою, її звати Мар'яна, і ми будемо виживати. Зараз може настати ніч, і в нас тут біля нас просто консультант. Я зараз покажу вам його ноги. Привіт. Ти чого тут? Я його, я його намагаюсь штовхати. Іди, іди звідси. Я зроблю так, щоб він до нас не дійшов. Мар'ян, відійди. Коротше, заходжу в будинок. І, коротше, я так хочу зробити, щоб можна було залазити на другий поверх. Але, як ви бачите, щось не виходить. Відео буде сьогодні коротке, тому що я не хочу довге відео робити. Тобто я вже засняла відео довге. Ого, подивіться, яка штука прикольна виходить. Бачите, таким чином можна тут сидіти наверху, на поверхні. Угу. А так, ну, не знаю. О, вона принесла акулу і пінгвіна. Як це прикольно! Ого, нічого собі. Ну тут реально, реально у нас дуже багато іграшок. Я, напевно, поставлю одне на крісло. Ну просто подивіться, як дуже круто виходить. Трошечки ми тремося один з одним, і це трошечки заважає. О, вона, напевно, хоче жити на поверхні. Тепер. Кому це вона? А, у неї подружка, вона з подружкою розмовляє ще одною своєю. Так, ну, в цілому виглядає ось так. Як на мене, дуже добре.
Ой-ой-ой. Настала ніч, але не кривава. Слава Богу. Поставлю сюди всередину світильничок. І на про всяк випадок закриюся ще одним світильником, щоб у нас точно не пролізли консультанти. Вийшло. Так, молодець. Давайте я покажу вам міні-румтурчик такий. Ой-ой-ой, я, за... я застрягла. Ой, мені незручно з цим пінгвіном. Я, напевно, його трошечки його розверну. Я, напевно, їй поставлю сюди пінгвінчика. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, мені ж теж потрібно світильник. Так, потрібно щось вирішувати. Світильник. Ну, хоча мені нормально, світло. Так, ладно, я не буду їй заважати, щоб вона могла нормально залізти. Зараз вона залізе. Так. На секунду. На секунду з ліжка. Будь ласка. Зараз я... Віді... Відійди, ні, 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 ні. Стоп, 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 стоп. Відійди, відійди. Стоп. Так, вона забирається до себе. Зараз я їй дам проходу. І в себе якимсь чином я маю поставити одну іграшку. Вона не може залізти, чи що? Ні, як ви бачите, погано виходить, тому я, напевно, поставлю ліжко ось так. О, так. Ось цей мій. Акула також моя. Так.
Фух. Всти... Да, блін, а, ну я ж хочу... Ого! Вона прям вилізла на поверхню. На самий верх тупо. Зараз я їй допоможу. Блін, іти потрібно. Все, я її спустила. Тепер так. Потрібно трохи далі ставити цей палет, бо він трошечки заважає. І ця лампа також заважає залізти, як на мене. Тому що ну, за неї залізти ну, неможливо. Я думаю, що я цього пінгвіна поставлю ось сюди. Тут буде так гарніше. Так. Мені не потрібен. Мені не потрібен. Я його тут для краси покладу, щоб він був тут просто. Тепер одну цю акулу покладу на ліжко ось цю раз. І візьму ось цього ведмедя два. Мені двох іграшок в цілому достатньо. Я не знаю, кому там достатньо, кому недостатньо. Так, ось таким чином зараз поверну акулу. Гарненько. Та, блін, ну Мар'яна. Так, коротше. Так, зараз. Та ну. Ну нащо прибирати це, якщо можна взяти. Ну, от скажіть, от нащо так робити? Навіщо? Ну, добре, нічого страшного. Коротше, зараз піду візьму їжі, бо буде все ж таки кривава ніч. Я в пошуках їжі, я не знаю, де можна щось знайти. Але я щось бачу. Ось це місце мені дуже знайоме. О, тут бродить консультант.
Два, три і чотири. І ще там є водичка. Ні, немає. Хтось же... О! Класно, що я з'явилася біля кухні. Так, потрібно швиденько, швиденько, швиденько щось взяти. Блоксікола сюди. Скільки у мене? чотирнадцять. Можна ще взяти дві водички. Все, я, напевно, пішла в будинок. Я ще візьму дещо, щоб повеселитися. Візьму столик і зараз поставлю його туди, щоб можна було... Так, воно Мар'яна ходить. Текс, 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 текс. Біля нас консультант, а я взагалі не розумію, чого він біля нас треться. Що йому потрібно? Я не знаю, на що мені це ліжко було велике потрібно. Стоп. А на що їй от велике? Зрозуміло, у Мар'яни фантазія працює. Дуже багато всього поставлено. Ой, подивіться, який милий котик. Добре, добре, злізай. Що вона фігньою займається? Куди вона там хоче залізти? У мене вийшло. Не знаю, чому в неї не виходить. Добре, давайте їй. Все. Зробили махінацію. Обережно залазимо. Дуже прикольно так виглядає зверху. Так прикольненько якось. Не знаю. Найголовніше, що біля нас консультант.
Блін, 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 що зараз може настати ніч. Фух, встигла. Так. Коротше, друзі, сталася якась трагедія. Мар'яна там щось намагалася залізти навіщось на дах. Блін, я голодна, мені потрібно щось з'їсти. І, коротше, її вбив просто тупо консультант. От скажіть, як це назвати? Я її казала, я її предупреждала, що буде кривава ніч. Я тобі свисну. Іди до мене. Я зараз їй буду свистіти. Я не знаю, я їй казала, кривава ніч. Кажу, іди краще в дім. Ну, вона не захотіла, вона шукала пригод на своє одне місце. Я її ще посвистю. Я закрию. Ну, просто подивіться, який милий котик. Ну, вона буде дуже довго йти. Тому що вона, напевно, зараз на другому кварталі. Ну, коротше, друзі, якось так. Це було таке міні-відео про Ікею. Ой, вона чомусь тут поставила драбину. Не знаю навіщо. Ну, добре, хай буде тут. Я зараз свистю їй, щоб вона до мене прийшла. Ну, повне відео, як я будувала цей будинок, можеш подивитися у мене на моєму YouTube каналі. Я вже його виклала. Я була рада, що ти був зі мною. Сподіваюся, що ти обов'язково підпишешся, поставиш лайкосик. Ну і до наступних зустрічей!